Вітаю користувачів, тих, в кого є світло. Настав той час, коли потрібно нам змінити налаштування, бо тому що почалися відключення, і вже про економію мова не йде. Йде мова за те, щоб залишитися зі світлом, коли відключать світло. Тому заходимо в налаштування Time of Use. В графі BAT ми збільшуємо до 100%, щоб у нас батарея була заряджена повністю, коли є мережа. Це робимо в кожній комірці, де є BAT. Також, щоб заряд не забирався з акумулятора, відповідності <clears throat> нам потрібно позабирати звідси, тут де є Power, все значення, бо тому що сенсу немає, коли буде батарея забиратися під час зарядки і буде використовуватися, просто настане момент, що вона не зарядиться до 100% і залишиться з якимось неповним зарядом. Відповідності, може вам і не хватити до повного переочікування. І відмічаємо всі колонки, верніше, всі комірки в колонці, ставимо галочки в колонці Charge. Завжди не забуваємо підтверджувати, тому що зміни тоді не внесуться. Перевіряємо, та все підтверджено. Кому це відео було цікаве, лайк, підписка, можна коментар. Дякую за перегляд і будьте завжди зі світлом.